Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо тему нашого уроку, яка називається «Рельєф дна Світового океану». Але почнемо з повторювання. Що ж таке рельєф? Нагадую, це сукупність усіх форм земної поверхні, утворених під дією внутрішніх і зовнішніх процесів. Повторимо, що існують дві величезні планетарні форми рельєфу – це материки і океанічні западини. Материки в свій час поділяються на такі основні форми, як гори та рівнини. А сьогодні ми присвятимо наш урок океанічним западинам. На початку хочу зауважити, людина досліджує світ. З таким запалом, з такою цікавістю вона виходить у космос, але світовий океан досліджений лише на дев'яносто, на п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків світового океану так і не розкрили людині ще з усіх своїх секретів. А ми спробуємо пірнути у саму глибину. Як побачити рельєф дна океану, якщо людина не завжди може туди попас-, потрапити? Розрізнити нерівності дна океану можливо за глибинами, які вимірюють прилади ехолоти. Цей прилад із судна, зверніть, будь ласка, увагу, посилає у воду звуковий сигнал. Пригадуємо, що йде коливання, і звуковий сигнал достається дна, відбивається і у формі еко, ехо повертається до корабля. Дослідники фіксують час, протягом якого звук прийшов до дна і назад, адже знаючи, що швидкість поширення звуку у води півтори тисячі метрів за секунду, вони можуть обчислити глибину. Зверніть, будь ласка, увагу. Я знайшла зйомку, де можна побачити, як судно завдяки ехолоту сканує глибини океану. І ехолоти, до речі, зараз є вже різноманітні у наш сучасний світ. Навіть рибалки купують собі ехолоти, щоб знати, як рухається риба.
Шкала глибин – це позначення на карті глибини океану. Ми бачимо це від нуля до шести тисяч метрів і вище. Уся градація зображається на шкалі глибин кольором. На кожній фізичній карті поряд зі шкалою висот розміщують відповідно і шкалу глибин. Ми можемо побачити її внизу нашої карти. Користуючись шкалою глибин, можна визначити глибини морів та океанів. Ми знову бачимо з вами, що усі нерівності океанічного дна мають свої глибини, які ми можемо розглянути і зрозуміти завдяки шкалі глибин. А давайте подивимося з вами на карту океану, якщо б там викачали воду. На дні найбільшими формами рельєфу є підводні рівнини. Ми можемо їх побачити, і підводні гори заввишки одна-дві тисячі метрів. Загальна кількість гір сягає п'ятнадцять-двадцять тисяч метрів, і половина з них розташована на дні самого великого неспокійного океану – Тихого океану. І так, а яка ж будова океанічного дна? Зараз ми з вами це і розглянемо. Перепрошую. Спочатку <clears throat> йде шельф. Шельф – це опущена окраїна материка, яка сягає від нуля до двохсот метрів. Потім шельф, опущена окраїна материка, переходить в материковий схил, який поступово переходить до перехідної зони, яка відокремлюється глибоководними жолобами. Подекуди в перехідній зоні утворюються острови. Далі ми бачимо ложе океану або рівнини океану. Уздовж островів тягнуться, ми сказали, глибоководні жолоби і є серединно-океанічні хребти. Почнемо з підводної окраїни материка або шельф. Що означає слово шельф? Як же ви думаєте? З англійської переводиться як поличка. Шельф або материкова відмілина. Е, і е, переводиться, перекладається як полиця. Тобто шельф або материкова відмілина – це підводно затоплена морем окраїна материка. Глибина її сягає двісті метрів. На фізичній карті шельф показаний світло-блакитним кольором. Зверніть, будь ласка, перед вами карта Атлантичного океану. І ось такий блідно-світло-блакитний колір – це шельфова зона навколо, ми бачили, східного, західного узбережжя Африки, ем, Західне узбережжя Європи, східне узбережжя Північної Америки, східне узбережжя Південної Америки тощо. Це шельф, опущена окраїна материка. А далі ми побачимо материковий схил. Це дуже нахилена, подивіться, будь ласка, дуже нахилена поверхня дна, яка з'єднує шельф з ложем океану. Схили дуже стрімкі і глибина в межах материкового, материкового схилу може коливатися від двохсот до двох з половиною тисяч метрів. Це материковий схил. У перехідній зоні, перехідна зона від материкового схилу до ложа океану простягаються глибокі моря, а з боку океанів їх обрамляють ланцюги островів. Прикладом цього може бути Японські острови, які розташовані вздовж східного узбережжя Євразії. Японські острови, вони включають якраз чотири великих острови Хонсю, Кюсю, Сікоку і Хоккайдо, а також чотири тисячі маленьких. І там розташовані глибокі моря, які відокремлюють острови від материка. Давайте перейдемо з вами далі. За глибоководними жолобами, які відокремлюють перехідну зону від ложа океанів, ми можемо побачити вже безпосередньо ложе океану, глибина якого сягає чотири-шість тисяч метрів. Це центральна, найбільша за площею частина дна океану. Далі ми можемо побачити рельєф ложа океану, тобто поєднання гігантських рівнин, які ми називаємо улоговини. В улоговинах височіють конуси підводних вулканів. Діючі вулкани вивергають лаву, що розтікається на дні. Згаслі мають плоскі вершини і їх вирівнюють морські течії. Глибоководні жолоби, ми вже пригадували про них, це довгі і вузькі западини з крутими схилами. Вони мають дуже значні глибини. Ми пам'ятаємо, що найглибше місце Світового океану – це Маріанський жолоб в Тихому океані, глибина якого одинадцять тисяч двадцять два метри. Це на сьогоднішній день найглибша частина нашої планети. Загалом глибоководні жолоби мають глибину понад шість тисяч метрів.
Серединно-океанічні хребти – це валоподібні підняття океанічної кори. Висота хребтів перевищує три тисячі метрів. Тобто рельєф ложа океану складають улоговини. Улоговини розділені гірськими хребтами. Е, і е, хребти тягнуться неперервною широкою смугою, утворюючи пасма завдовжки десяти тисяч кілометрів. Прикладом може бути, знову ж звернемося до карти Атлантичного океану, і посеред нього ми побачимо серединно-Атлантичний хребет. Він простягається вздовж усього Атлантичного океану. Серединно-океанічні хребти розсічені уздовж рифтом. Рифт. Рифт – це глибока ущелина з крутими схилами. Її дно перетинають подекуди, можуть перетинати е, і вулкани, або такі е, розломи, з яких витікає лава. І так, на схилах серединно-океанічних хребтів скупчуються вулкани. Вершини вулканічних гір іноді досягають поверхні океану і утворюють острови із застиглої лави. А тепер до одного з моїх найулюбленіших островів. Це вулканічний острів Ісландія. Айсленд, в перекладі льодова земля. Ви пам'ятаєте, що першими до неї досягну... дійшли, допливли вікінги. Острів Ісландія розташований на півночі Атлантичного океану. Це острів дивовижний чим, зверніть зараз увагу. Так, він розташований на жерлі вулкана. Він розташований на величезному вулкані. І незважаючи на те, що на острові Ісландія розташована досить розвинена країна Європи, країна Ісландія. Люди в Ісландії завжди знають, як поводити себе під час виверження вулканів, тому що там вони трапляються досить часто, і ви розумієте чому. Крім того, це свідчення того, що серединно-океанічні хребти є сейсмічними зонами, зонами землетрусів і вулканізму. І так, нагадую, що будова, якби ми викачали усю воду з океану, що б ми побачили? Опущену окраїну материка, шельф, материковий схил, глибоководні желоби, перехідну зону, улоговину або рівнину ложа океану, серединно-океанічні хребти, рифтові зони.
тощо. Дякую вам за увагу.